Всім привіт! двадцяте липня. Сьогодні покажу короткий огляд баклажанів. Покажу, які ми вже давно рвали, а які ще якби достигають. Так? І покажу найкращий. Найкращий і найбільший в себе на ділянці це, звичайно, баклажан Геліос. Ось дивіться, на всю мою руку. Але це він, ну, якби зовсім ще малий, тому що розміри його набагато більші. Це такий лише один, тому що інші трішки менші. Ось такий. Ділянка тут невелика, тут майже сотка, тому зав'язь тільки-тільки розпочинає. Ось дивіться, вони тільки розпочинають. Добре їх так піджарило сонце, хоча й поливали кожен день, постійно мокро під кущами. Тут тільки цвітуть. Але ці баклажани чудові. Хто вирощував, і на смак вони просто шикарні. Так, також є в нас баклажан Бібо, це білий. Але не знаю, мені здається, Бібо вони довгі. А це якісь круглі. Ще садили смак грибів, але вони що цей, що той баклажан однакові всі. Ось. І так, зараз покажу гібрид. Зветься він Анатолія. Ось такі. Ми його вже давно збираємо, тому зараз вони тут невеликі. Недавно була в нас виборка. Трішки підпекло сонце. Такі невеличкі, тому що, як я вже казав, ми їх вже збирали. Такі. І тут небагато в нас лише, ну, майже сто кущів. Майже сто. Але непогано так, знаєте, врожайний. Є багато. Ось, от дивіться, ще один такий великий.
Ну, рвали більші, були набагато більші. Ось так, друзі. Таке коротеньке відео. Просто показати, які баклажани на двадцяте липня. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде.